Доброго дня, з вами Селавко Оксана Вікторівна, вчитель географії освітнього порталу «Вне школы». Ми з вами спробуємо зараз підготуватися до зно з географії, я вам цьому допоможу. Темою нашого з вами першого уроку буде знайомство з географією як наукою, і спробуємо з вами пригадати, що таке географія як наука, і розглянемо форми та рухи Землі в космічному просторі. Пригадаємо, що географія від грецького гео-земля, графо-пишу – це комплекс природничих та суспільних наук, які вивчають географічну оболонку та її компоненти. В першу чергу для знайомства з будь-яким предметом ми розглядаємо об'єкт та предмет вивчення. Об'єктом вивчення географії буде географічна оболонка, а предметом вивчення – процеси та закономірності взаємозв'язків між її компонентами. Отже, географія буде комплексом, єдина наука, яка в комплексі об'єднує знання про клімат, ґрунти, рельєф, а також рослинний тваринний світ, людину і виробництво. Тому розглядає навколишній світ як єдину систему. Зрозуміло, що із первинною описовою географією з часом географія сформувалася в систему географічних наук. Природничі, або їх називають фізико-географічні науки, сюди відноситься фізична географія, вона включає землезнавство, ландшафтознавство, палеогеографію, геоморфологію, кліматологію, гідрологію, океанологію, гляціологію, географію ґрунтів, біогеографію тощо. Суспільні географічні науки – це будуть загальна та регіональна економічна географія, галузева політична географія, географія населення. Сюди ми віднесемо ще картографію, країнознавство, географічні дисципліни, медична географія, географія релігій тощо. Зрозуміло, що знайомство з кожним предметом пов'язується ще з джерелами географічних знань. Сюди ми віднесемо до географічних карти, атласи, підручники, енциклопедії, словники, довідники, художню літературу, засоби масової інформації та мережу інтернет. І за рахунок того, що дослідження елементів географічних умов потребують методи географічних досліджень, ми їх розділимо з вами на загальнонаукові і географічні. В свою чергу загальнонаукові це будуть і метод історичний, математичний, фізичний, хімічний, географічний, картографічний, палеогеографічний, геофізичний, геохімічний, економіко-географічний. Це вже будуть суто географічні методи, в яких ми статистику про оцінимо кожної країни, наприклад, або економіки держави, або оцінимо економічне районування, і сюди віднесемо ще і космічний метод. З урахуванням всіх видів досліджень географія починається з свого пізнання Землі. І для цього Вам потрібно в першу чергу для оцінки найхарактерніших поділів географії на вивчення в стародавню епоху, великі географічні відкриття. Для цього раджу користуватися атласом, оскільки кожну мандрівку ми, ви можете розглядати і бачити дослідника, який проїжджав або мандрував певною територією, або океаном, морськими просторами. І таким чином ця картографічні елементи, вони бувають в тестових завданнях, оскільки треба відгадати шлях подорожі того чи іншого мандрівника. Географічні взагалі пізнання ділять на географію стародавньої епохи, сюди відносять Фалеса Мілецького, Анаксімандра, Геродота, Птолемея, Бехайма. От другий етап – це буде мандрівки середньовіччя, до них ми віднесемо вікінгів, Марко Поло, тут же будуть подорожі Ібн Батути, Афанасія Нікітіна. Основні етапи вивчення раджу не тільки розглянути, але звернути увагу на те, що головні елементи дослідження і відкриття тих чи інших територій планети Земля були послідовними. З часом розвивалося, вдосконалювалося мореходство і таким чином настання епохи великих географічних відкриттів, це десь близько п'ятнадцяте, середина сімнадцятого століття. Це період найнасиченіший, тут не тільки найбільша доля на країни Європи попала і світу. Тут відкривається Америка, Австралія, величезна група островів, а також подорожі здійснюються до берегів Антарктиди, з'ясовуються на карту, наносяться практично всі елементи берегової лінії. Третім етапом виділяють географію нового часу, це вже більш вісімнадцяте-дев'ятнадцяте століття. Раджу кожного науковця прослідкувати по карті, особливо територію проходження дослідження. До нового часу ми віднесемо Вітуса Беринга, Джеймса Кука, відкриття і подорожі Крузенштерна Лисянського, Фадея Белінсгаузена, Лазарєва. Ну і останні елементи відносять до сучасних географічних відкриттів. Ось вже за наслідком даної карти можна спостерігати подорожі великих географічних відкриттів, і надалі ви можете брати до рук атлас шостого класу і звертати увагу на головні елементи подорожі того чи іншого науковця. Також у питаннях зно є питання щодо відповідності науковців українських. До вітчизняних вчених географів ми з вами можемо віднести Степана Рудницького, українського географа. Він в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році в Харкові організував і очолив Український науково-дослідницький інститут географії і картографії.
Степан Рудницький перший склав комплексну географічну характеристику України, опрацював українську географічну термінологію, створив першу фізичну карту території України. Також дуже часто існують питання щодо Павла Тутковського, це український геолог, географ, внесок його в географічну науку різнобічний. Дуже багато питань його присвячено мінералогії, петрографії, палеонтології, стратиграфії, регіональній динамічній геології, геоморфології. Роботи його присвячені вивченню крейдяних, палеогенових відкладів України і Білорусі. Тутковський також висунув пропозицію щодо артезіанського водопостачання Києва і вперше було видано український довідник «Загальне землезнавство» і перший словник геологічних термінологій. Костянтин Воблий, український економіст-географ, займався питанням економічної географії, географічного районування. Сферою його інтересів було також дослідження промислових будівельних матеріалів. Вони використовувалися у монументальному будівництві Москви, Мінська, Києва, Харкова. Ну, а неодноразово ще потрібно звернути увагу, що Константин Воблий видав досить велику кількість підручників, це статистика, економічна географія України, політична економія. І також, коли будете звертати увагу, перечитаєте ще раз величезну кількість авторів і щодо українського географства, звертайте, будь ласка, на основні види праці їхніх і таким чином будете асоціювати, наприклад, Василь Васильович Докучаєв «Ґрунт», Тутковський – це географічне районування, Степан Рудницький – основа започаткування взагалі географії по території України. І ось такі асоціації дають, дадуть вам можливість не тільки звернути увагу і запам'ятати науковців, оскільки про них питань не дуже багато, але все ж таки зустрічаються в тестах із зно. Надалі наше з вами завдання сьогодні ознайомитися саме з планетою нашою Землею і звернути увагу на її види руху, які вони виконують, а також наслідки, які потребують потім природничі процеси у межах території нашої країни, нашої планети. Планета має, здійснює два види руху одночасно, вона виконує рух навколо своєї осі і орбіти. За рахунок цього вона має специфічну форму поверхні, оскільки вона неоднорідна, нерівна, тому називати її не можна кулею. Таким чином в науці названо неправильна форма геоїд. І для вимірювання картографічно переважно використовують форму еліпсоїда. Звернемо увагу на два види руху – навколо осі і навколо орбіти або говоримо річний рух. З усією сонячною системою планета обертається навколо центра галактики, разом з нею навколо центра Всесвіту. Окрім цього, Земля здійснює рух разом із своїм природним супутником, це місяцем, навколо спільного центру маси. Ці види руху ми не відчуваємо, оскільки рухаємо разом з нею, і по відношенню до нас вона залишається нерухомою. Земля, подібно до інших планет, рухається навколо Сонця. Цей шлях Землі називається орбітальним. Спочатку давайте розглянемо шлях навколо своєї осі і визначимо основний елемент. Вісь, в першу чергу, це уявна лінія, навколо якої Земля обертається. У результаті цього обертання на Землі відбувається зміна дня і ночі, оскільки Сонце освітлює лише один бік Землі. Доба – це проміжок часу, за який Земля робить повний оберт навколо своєї осі. Такий оберт наша планета здійснює за двадцять три години п'ятдесят шість хвилин чотири секунди. Для зручності вважають, що в добі двадцять чотири години. У різних точках поверхні Землі швидкість обертання різна, максимальна вона є на екваторі. Уявна лінія, яка рівно віддалена від полюсів. На полюсах вона дорівнює нулю. Столиця нашої країни Київ обертається навколо своєї осі зі швидкістю двісті шістдесят метрів за секунду. Основні наслідки осьового обертання – це в першу чергу відхилення потоків, що рухаються горизонтально, вітри, морські течії від їх основного початкового напрямку. У північній півкулі тіла відхиляються праворуч, у південній – ліворуч. У результаті це вплив сили інерції і називають цю силу Коріоліса на честь французького вченого, який перший пояснив це явище. За законами інерції кожне тіло, що рухається, прагне зберегти незмінний напрямок і швидкість свого руху у просторі. Відхилення також результат того, що тіло бере участь як у поступальному, так і обертальному русі. Оскільки сила Коріоліса, що діє на тіло, пропорційна синусу географічної широти його місцезнаходження, на екваторі відхилення дорівнює нулю. Ну а в міру наближення до полюсів ця сила відхилення наростає і найбільше вона становиться біля полюсів. Обертання Землі навколо своєї осі пов'язане з змінами дня і ночі, це створює свою добову ритміку живої і неживої природи. Ну, добовий ритм головним чином пов'язаний із світловим і температурним режимом. Другий вид руху орбітальний. Звернемо увагу, що Земля, рух Планети Земля навколо Сонця, цей шлях називається орбітою. Орбіта еліпс, близький до кола, в одному фокусі перебуває Сонце. Відстань від Землі до Сонця змінюється протягом року від ста сорока семи мільйонів кілометрів до ста п'ятдесяти двох мільйонів. Довжина орбіти понад дев'ятсот вісімдесят мільйонів кілометрів, ну а швидкість обертання Землі по орбіті навколо Сонця близько тридцяти кілометрів за секунду. Цей шлях наша планета долає за триста шістдесят п'ять діб, шість годин, і ця тривалість дорівнює, щоб округлити, звичайний рік ми беремо триста шістдесят п'ять діб, а додаткову дату, яка наростає за чотири роки, переростає в двадцять дев'яте лютого. Такий рік триста шістдесят шість діб називають високосним. Високосний рік має без залишку ділитися на чотири, і ці ознаки його легко можна розпізнати. Земна вісь постійно нахилена до площини обертання під кутом шістдесят шість градусів з половиною, тому під час руху північна і південна півкулі освітлюються планетою Землею нерівномірно. Кут падіння сонячних променів у північній півкулі найбільший у червні, найменший у грудні, у південній півкулі все навпаки. Через це поверхня Землі нагрівається нерівномірно, оскільки нагрівання багато в чому залежить від кута падіння сонячних променів. Коли двадцять другого червня сонце в зеніті над північним тропіком, північна півкуля отримує більше тепла. Тут літо. Коли двадцять другого грудня сонце в зеніті над південним тропіком, тож північна півкуля отримує менше тепла, тоді тут зима. Двічі на рік, двадцять першого березня та двадцять третього вересня, на екваторі сонце перебуває, розділяється на дві півкулі. Спостерігається прямовисне надходження сонячних променів, тобто сонце в зеніті. У цей час обидві півкулі прогріваються однаково, тому спостерігаються перехідні пори року – весна і осінь. Взагалі рух Землі по орбіті і нахил її осі обертання призводить до регулярної зміни пір року і існування поясів освітлення, тобто теплових поясів. Вони в основі є кліматичної зональності і природної зональності. Тропіки і полярні кола розмежовують поверхню Землі на п'ять поясів освітлення, або ми їх називаємо ще теплові пояси. Це ті території, вони відрізняються між собою висотою полуденного стояння сонця над горизонтом, тривалістю дня, ну і, відповідно, температурними умовами. Жаркий пояс лежить між тропіками, В його межах сонце два рази на рік буває в зеніті, на тропіках по одному разу в рік, у дні сонцестояння, і цим вони відрізняються від інших паралелей. У цьому поясі тривалість дня і ночі мало відрізняється, і жаркий пояс приблизно займає сорок відсотків земної поверхні. Помірні пояси знаходяться між північним і південним тропіками, полярними колами. Сонце в них ніколи не буває в зеніті. Протягом доби обов'язково відбувається зміна дня і ночі, причому тривалість їх залежить від широти і пори року. Біля полярних кіл шістдесят шість з половиною градусів улітку спостерігаються світлі або так звані білі ночі із сутінковими освітленнями, ну, за рахунок злиття вечірньої зорі з ранковою. Тому сонце ненадовго і недалеко заходить за горизонт. Площа помірних поясів складає близько п'ятдесят два відсотки від земної поверхні. Холодні пояси, північний і південний, вони розташовані на північ і на південь від південних полярних кіл. Відрізняються наявністю полярних днів, ночей, тривалість збільшується від однієї доби на полярних колах до півроку на полюсах, площа їх вісім відсотків від земної поверхні. Таким чином, ми бачимо наслідки появ елементів і проявів обертання планети Земля навколо своєї осі, навколо орбіти. А тепер звернемо увагу з вами на ті питання, які вже висвітлені були в зно минулих років щодо тематики, яку ми з вами сьогодні розглянули. Питання наступне. Давайте спробуємо розв'язати. Питання стоїть в наступному показнику. Кажіть твердження, що є визначенням поняття географія. І перед вами чотири основних показника. Це наука про склад, будову, властивості і перетворення речовини, наука про загальний розвиток того чи іншого народу, країни або всього суспільства, наука про природу земної поверхні, розміщення населення та господарства і останній пункт розгляду – наука про просторове відношення форми реального світу. Ваше завдання – знайти правильне твердження. І тут полягає питання в тому, що слово географія, ми пам'ятаємо, воно ділиться як поняття описове, але описує і ділиться на дві складові – фізичну і соціально-економічну географію. Тому це не тільки буде склад і будова якоїсь певної речовини. Це не тільки буде наука у запита... у відповіді буковки Б про народи і країни. Тут немає зовсім нічого сказано про природні особливості. Або узагальнене якесь поняття просторові відношення форми реального світу. Все ж таки це буде наука про природу земної поверхні, розміщення населення і господарства. Створюйте асоціації, перечитуйте правильне питання і знаходьте правильну відповідь. Звернемо увагу на запитання номер два. Укажіть напрямок обертання Землі навколо своєї осі.
Запам'ятайте, планета Земля навколо своєї осі, так як і навколо орбіти, обертається проти годинникової стрілки. Коли ви запам'ятаєте проти годинникової стрілки, далі легко зорієнтуватися в напрямки сторін горизонту. Північ, південь, захід, схід. І таким чином у нас з вами з лівої сторони завжди знаходяться об'єкти заходу, з правої східна частина, пригадайте карту. І таким чином на сході перша доба получається в сто вісімдесятий меридіан. Пригадайте, відкрийте перед собою карту і простежте, як змінюється дата, і таким чином запам'ятайте проти годинникової стрілки. І все. І далі поняття заходу на схід і інші елементи відповіді навіть вас і цікавити не повинні, тому що ви зорієнтувалися і запам'ятали головний елемент руху планети. Наступний елемент, наприклад, відкриття. Тобто такі запитання вже було пов'язане. Я вам нагадую, що дуже часто зустрічаються картографічні об'єкти, тобто рух мандрівників, і вивчати їх потрібно тільки за допомогою карти, тому що треба прослідковувати період не тільки обертання, час рухання, але і ще й прослідковувати шлях. Ось перед вами питання – розташувати географічні об'єкти в тій послідовності, які вони були відкриті європейцями. І задані наступні об'єкти. Острова Нової Зеландії, мис Доброї Надії, Антарктичний півострів і Магелланова протока. Давайте звернемо увагу на те, що і почнемо пригадувати. Європейці починають мандрувати і шукати напрямки зв'язку з Індією та Китаєм. Це ті країни, які вабили своїми прянощами, і європейці бажали їх знайти. Тому подорожі перші були навколо Африки. Перша подорож – це відкриття мису Доброї Надії, південна межа даного материка, надія на те, що надалі колись будуть відкриті континенти. Це перший шлях, який подолали Бартоломео Діаш, але все ж таки не дісталися вони території Індії, повернули назад. Але мис недаремно названий мис Добра Надія, надія на те, що надалі будуть відкриті елементи. Надалі у нас з вами Нова Зеландія – це острова, які розташовані біля території Австралії. Австралія була відкрита передостанньою, так як і Антарктида. Тому, відповідно, Антарктичний півострів – це найхолодніші території, тому ми опускаємо їх на останнє місце. З Австралією пов'язані острова Нової Зеландії – це будуть об'єкт, який передостанній буде відкритий європейцями. І залишається у нас Магелланова протока. Пригадуємо з курсу шостого класу, що Фернан Магеллан, пропливаючи берегами Південної Америки, знаходив вузьку протоку між островом Вогняна Земля і материком і таким чином потрапляє до Тихого океану. Тому цей об'єкт був відкритий другий в послідовності розташування тих об'єктів, які в нас вказані. Працюйте логічно, звертайте увагу на те, що які об'єкти були відкриті почергово науковцями.
Наступне питання, наприклад, хто з видатних мореплавців довів, що Євразію і Північну Америку розділяє протока? Напевно, треба звернути увагу на те, що протока називається Берингова. Треба пам'ятати назви всіх проток, які розділяють конкретні материки. Знову раджу відкрити карту фізичну світу, прослідкувати об'єкти всіх материків. Ми з вами на наступних уроках повторимо частини світу і звернемо увагу на ці основні об'єкти, але ваше завдання не тільки запам'ятати, що де відкрито, але зрозуміло, що на слуху треба пам'ятати, який це вид природного об'єкту – протока, затока, море, тому що перед нами з вами, дивіться, Абель Тасман, відкрито біля Тасманове море біля Австралії, але про Австралію у нас не йде мова в питанні. Марко Поло взагалі рухався по суходолу з материка Євразія, з європейської частини до Китаю по суші, проживши в Китаї двадцять років. Джеймс Кук відкрив Австралію вдруге і найчастіше вивчав острова Тихого океану, рухався саме в цих напрямках, три навколосвітні подорожі. А от Вітус Беринг і слово Берингова протока, вона пов'язує саме з протокою розділення Євразії і Північної Америки. Цей об'єкт треба знайти на карті і звернути увагу на їхню назву. Наступне питання, яке вчений вперше застосував назву географія до науки про Землю. І пам'ятайте, на першому слайді, ось там у нас в презентації було написано, що науку географія запропонував давньогрецький науковець Ератосфен. Це ім'я треба запам'ятати. З Меркатором і Бехаймом у нас пов'язані елементи створення першого глобусу, глобус Бегайма, і Меркатор запропонував взагалі перші умови поділу території на географічну довготу та широту. Далі в нас питання вже картографічного зображення, в якій із точок Сонце знаходиться в зеніті двічі на рік. Ми тільки що з вами розглянули обертання планети Земля навколо своєї осі і навколо Сонця. І навколо Сонця, коли планета рухається, то двічі в зеніті Сонце перебуває тільки над екватором. Це у нас дві доби, двадцять третє вересня і двадцять третє березня. Не пам'ятаєте, для того, щоб пригадати, ще раз перегляньте презентацію або зверніть увагу на рух планети навколо Сонця. Ці основні точки дати, тому правильна відповідь у нас з вами буде буковка В. І от ще одне запитання, це стосовно науковців України. Тут треба встановити відповідність між науковцями, те, що я вам проговорювала. Тобто, коли ви читаєте наукові визначення і дуже складно запам'ятати те чи інше прізвище науковця, то створіть умови асоціації. І в даному випадку у нас асоціація Повністю буковка Д не відповідає жодному з науковців. Там написано «відомий ґрунтознавець». Він у нас один, це Василь Васильович Докучаєв, з ним пов'язано вивчення ґрунтів лісостепу, степу Полтавщини. Тому у нас варіант Д відкидається відразу, а потім чотири показника нам потрібно з вами визначити. Володимир Вернадський, ви ще з цим науковцем зв'язуєтеся і при вивченні біології. Тому біосфера, біологія, Вернадський пов'яжіть між собою. Павло Тутковський. Пригадаємо, я говорила слово Тутковський і районування. Спробуйте зробити дану асоціацію. Степан Рудницький, засновник першого вузу. Тому шукаємо відповідь, де було написано, нехай не місто, але все ж таки засновник в Україні перших інститутів географії і картографії. І залишається відповідь, наприклад, ви не знаєте Георгія Висоцького, але відповідь у нас залишилась. Тому методом асоціацій, а також в першу чергу пов'язуйте певні прізвища і з якимсь одним єдиним словом, яке буде характеризувати даного науковця. Це найперший, найвизначніший елемент. Ще одне питання, яке вже в ЗНО характеризувалося, це ось на схемі визначте буквою позначення місця Землі в орбіті, на орбіті в той час, коли в Україні найменша тривалість світлового дня. Ось така, такий вид обертання, звертайте увагу, що з заходу на схід проти годинникової стрілки по орбіті планета Земля рухається. Ну ось тепер основні закони. Коли Україна перебуває в зимовий період, у неї найменша тривалість світлового дня, ми пам'ятаємо, зразу асоціація зима, малий короткий світловий день. А тепер подивіться на картосхему. Ось в цій частинці, в букві В, сонце перебуває на південному тропіку, чітко видно прямовисний зеніт. А далі вже в, на полюсі у нас полярна ніч, тому холодний клімат спускається до нас ближче, тут зима. Зима в точці В, напроти точка літо, оскільки північна півкуля, подивіться, разом з північним полюсом освітлюється повністю, тому найдовший день буде. Ну а осінь і весна буква Б і Г. Тут рівномірно сонце падає на екватор і в зеніті тут відбувається. Тому пригадуйте форму обертання планети Земля і зверніть увагу ще раз на цю схему, запам'ятайте, в якому місці планета перебуває в зимній період, це і буде найменша тривалість нашого з вами світлового дня. Таким чином, ми з вами зараз звернули увагу на основні елементи, з якими зв'язуємося тоді, коли опрацьовуємо матеріал з самого початку для знайомства з наукою географії. Надалі ми з вами спробуємо розширити свої знання по оболонкам планети, Земля материками, звернемо увагу на основні об'єкти, які наносяться, дуже часто запитуються в межах питань зно. Дякую за увагу. З вами була Сливко Оксана Вікторівна, вчитель географії освітнього порталу «Вне школы». Звертайтесь за допомогою. На сьогодні все. До побачення.